Привіт, друзі! Розглянемо мобільну версію компанії, сайту компанії LiveGood і е, ваш особистий кабінет. Тобто, які можливості відкриваються після реєстрації. Для початку переходите на сайт, авторизуєтесь на сайті. Тут буде потрібно ввести ім'я користувача і пароль, який ви вказували при реєстрації. Що потрібно зробити відразу, якщо ви вперше зайшли на сайт? Для початку міняєте мову. У мене вже стоїть українська. Якщо у вас стоїть англійська, ви можете вибрати будь-яку, яка для вас буде зручна. Потім переходите по вкладці «Мій заробіток». Тут будете бачити п'ять таких пунктів в меню. Обираєте другий – переказ комісії на кредитний гаманець. Тут потрібно обрати третій пункт. Що це дає? Це ви тут вказуєте, що всі кошти, які ви будете заробляти в компанії, будуть перераховуватися на вашу банківську карту. Тут по стандартну тут стоїть оцей пункт, тобто перший. Як для, вам потрібно обрати третій і натискаєте «Зберегти». Так як в мене це вже збережено, тоді я це робити не буду. Після чого можете собі переходити на будь-яку вкладку і вже далі користуватися сайтом. Давайте коротко розглянемо, що тут є. От вертаємось на головний екран. Тут у вас буде відображатися ваше членство в клуб, в компанії і е, інформація, чи проплатили ви за поточний місяць. Тут ви можете перейти на е, сайт відразу з вкладкою магазину і здійснити покупку або ж ознайомитися з продукцією компанії. Далі у вас буде відображатися інформація про вашу команду, оці дві вкладки. Після чого у вас буде, можна сказати, таке найголовніше в меню – це ваші посилання. Перше посилання, воно, е, якщо людина по ньому переходить, вона переходить на сайт, може ознайомитися більш детальніше з сайтом. Друге посилання, по якому людина переходить, переходить на магазин. І, відповідно, якщо здійснює покупку, ви маєте від цього відсоток. Це якби один із варіантів заробітку компанії. Третій варіант – це вже розвиток вашої власної команди, можна сказати, вашого бізнесу. Кожен це, як кажуть, називає по-різному. Якщо людина переходить по цьому посиланню, вона має можливість забронювати за собою місце у вашій команді. І має можливість зареєструватись до четверга. Тобто, якщо людина реєструється, наприклад, бронює за собою місце в середу, в неї є один день на, на, як кажуть, на прийняття рішення, чи продовжити працювати, чи не продовжувати. Якщо людина, відповідно, бронює місце за собою в п'ятницю, в неї є час цілий тиждень до четверга. Тобто, щоб продовжити реєстрацію, оплатити на вибір там п'ятдесят доларів за місяць, а потім щомісяця по десять, або ж сто сорок доларів за рік. Ну, в будь-який момент цих сто доларів можна буде проплатити через два-три місяці чи через більше і, відповідно, все рівно економити. Тут, як то кажуть, кожен вирішує сам для себе.
Переходимо більш детальніше по меню. Е, перше, перший пункт меню – це головний екран, там, де ми тільки що були. Друге, другий пункт – моє членство в компанії. Тут ви можете обрати для себе варіант оплати в сто доларів. Третє – це є продукція компанії. Тут ви можете більш детальніше ознайомитися з продукцією і так далі. Тобто обрати для себе, наприклад, замовити якусь продукцію, чи просто більш детальніше дізнатися, наприклад, про певний продукт. Тут є і відео, і інформація, і от різниця в ціні. Також, що у нас далі по меню? Тут є загальна інформація. Це третій пункт, четвертий пункт меню – це загальна інформація, яку ви вказували при реєстрації. Е, моя команда, тут буде відображатися вся інформація про вашу команду. Але е, запам'ятайте, інформація про команду оновлюється щочетверга. Тобто, якщо ви, наприклад, запросили в команду декілька чоловік, а тут нікого немає, нічого страшного. За, після четверга це все оновиться і, відповідно, ви вже будете бачити всю загальну картину. Історія замовлень. Тут буде показано, е, як ви оплачували, тобто всі ваші оплати. Мої рекомендації, тут будуть відображатися всі ті люди, яких ви, наприклад, запросили, зареєстрували на протязі тижня. Тобто тут якраз буде відображатися ця вся інформація. Хто забронював місце в команді, а хто вже проплатив, тобто зареєструвався. Мій вступник, тут буде відображатися інформація про ту людину, яка вас запросила в компанію, і, відповідно, двох людей, які вже досягли певного рівня в компанії, тобто платини чи діаманта. І діаманта, я би не сказав. Також тут є наступна вкладка «Таблиця лідерів». Тут показано двісті чоловік, які мають найбільшу кількість запрошен-, власно запрошених людей. Далі мій сайт. Тут будуть відображатися так же, як на головному екрані, ваших три посилання, але більш детальним описом. Тобто тут ви можете якраз прочитати за це більш детально. Потім наступна вкладка. Зараз хвилинку. Так. Тут наступне. Розклад вебінарів. Ви можете побачити і, дійсно розклад вебінарів компанії, більш детальніше дізнатися про компанію, про її переваги, там, варіанти заробітку і так далі. Статистика, слово говорить само про себе, тобто ви можете переглядати статистику про с-, про свій кабінет, тобто про свій, свою команду, свою мережу. Мій заробіток, тут буде відображатися ваша заробітна плата. Тут загальна інформація, відповіді на питання, тобто які вже є на сайті. Тут, виходить, план оплати у вас також буде показано, які є варіанти заробітку компанії.
І в кінці ви можете зв'язатися з службою підтримки, там, налаштувати свій аккаунт і, відповідно, вийти з свого кабінету. Але система, вона автоматично буде виходити через день. Тобто, якщо ви, наприклад, зайшли на сайт, вже на наступного дня заходите, вам потрібно буде знову авторизуватись. Таким чином, це все робиться для того, щоб, ну, хтось не міг скористатися вашим особистим кабінетом і там поміняти якісь дані. В принципі, на цьому все. Якщо виникають якісь запитання, тоді можете телефонувати, писати. Буду радий всім допомогти. Всім гарного дня та мирного неба.